Можливо, ви ж сказали, маю тільки право на пояснення. Ну, хочу їх надати. По вулиці є в нас мода в правоохоронців повістки замість секретаря, опера засовують. То ти йдеш, а тобі їх просто під ноги кидають. Це зрозуміло, але незаконно. Що вже з точки зору слідчого судді, я як захисник в особливо тяжкому злочині маю право тільки на надання пояснень. Ну, це зрозуміло, але незаконно. Тому що, ну, як же каже кодекс, маю трохи більше прав. Ну, особливо тяжкий злочин, явка захисника є обов'язкова. Хто хоче, клієнт не хоче, але якщо є захисник, поки не розірваний договір, явка є обов'язковою. Що тут слухається? Тому що, як я по останній події в даному процесі пам'ятаю, нас слухав Каліушко ФА, який постійно щось сказав незрозуміле і потім виключився. Ваша честь, адвокат Криворучко Лариса Сергіївна. Скажіть, будь ласка, а мої права я можу дізнатися? Процесуальні права мої, на що я маю право, де роз'яснення цих процесуальних прав гарантоване КПК, якщо таке КПК передбачає, я не закінчила. І, відповідно, роз'яснити мені право відводу, право надання клопотань, зауважень. Ви почали розгляд, я вам ще не висловила свою думку, вам, секретарю, в канцелярії суду вже письмові документи перебувають, секретар сидить і не реагує.
Слідчий суддя при розгляді вказаної заяви повідомив права як підозрюваним, так прокурору, так і захисникам, що мають учасники право приймати участь у розгляді цієї заяви та подавати свої пояснення.
І все?
І все.
Більше мій клієнт ні на що не має права, правильно?
Ні.
Ні.
Так.
Дякую. Якісь міжнародні права, права процесуальні передбачені нормами міжнародного права та міжнародними договорами, які ратифікувала Верховна Рада України.
Ви зараз задаєте <laughs> кому? Слідчому судді питання? Ну ви ж роз'яснили права.
Так, ваша честь. Можна? Ні, мені не роз'яснили права. Як частина 4 46 КПК каже, захисник користується процесуальними правами підозрюваного, захист якого він здійснює. Отже, я в повному обсязі користуюся процесуальними правами свого клієнта, передбаченими 42 статті. Як мінімум, я маю право знати все. Я прибула в процес, в який мене не викликали чомусь. І я от це питання хотіла б зараз вияснити.
Це ваша суб'єктивна думка, що вас не викликали.
Ваша честь, я прошу мене не перебивати як захисника і надати мені можливість, ви ж сказали, маю тільки право на пояснення. Ну, хочу їх надати. Маю право, тому що 42 стаття підозрюваний, частина 3, Ну і відповідно великий перелік, не тільки пояснень, має право, а має право і вимагати перевірки обґрунтованості затримання, і клопотання заявляти, і здобувати, надавати докази, застосовувати там з одержанням вимог певні засоби, ознайомлювати, заявляти відвіди, одержувати копії процесуальних документів та письмові повідомлення, і відповідно оскаржувати рішень, виступати, користуватися мовою, вимагати відшкодування, оскаржувати рішення, дії та бездіяльності слідчого прокурора, слідчого судді в порядку, передбаченому КПК.
Затримання.
Тут їх велика кількість прав, а не тільки пояснення. Відтак, я, як адвокат, захисник в особливо тяжкому злочині, тому що якщо мені от пам'ять не зраджує, мій клієнт підозрюється в особливо тяжкому злочині. Він має дещо ширші права. А зрозуміння 52 статті частини 1 участь захисника є обов'язковою у кримінальному провадженні щодо особливо тяжких злочинів. Особливо тяжкий злочин у клієнта. Ну, підозрюється, пишуть, що так, по першій підозрі, інші підозри не отримувала, тому що мене не запрошували. Так от, враховуючи те, що мене в дане судове засідання в розумінні 73 статті 1, частина 1 статті 73, повинен здійснювати судові виклики і повідомлення в судові засідання секретар судового засідання.
Пункті.
В розумінні 135 статті порядок здійснення виклику в кримінальному провадженні. Цей порядок прописано і повинен застосовуватися, уточнює. Особа має отримати повістку або бути повідомленою про неї іншим шляхом, не пізніше, ніж за 3 дні до дня, коли вона зобов'язана прибути за викликом. Але в будь-якому разі, якщо щось невідкладне слухається, в даному, я так розумію, нічого невідкладного не слухається, з наданням їй часу для підготовки та прибуття за викликом.
Разі.
Не тільки прибуття, а підготовки в тому числі. Так сказав законодавець. Чи може суддя слідчий змінювати процедуру законодавчу, як єдиний законодавчий орган в країні?
Затвердив.
Ні, не може. Чи може змінювати, там, не дотримуватись? Ні, не може. В розумінні частини 2 статті 19 Конституції України. Діяти тільки так, як прописано. Частина 2 статті 19 Конституції України. Відповідно на це саме посилається і стаття 9 законності.
Принципу
Має прекрасних 6 важливого тексту юридичного, який слідчий суддя зобов'язаний дотримуватися.
важливим.
В будь-якому разі, на дане судове засідання Мене не викликали в розумінні 136 статті, тому що порядок виклику передбачений 135 статті КПК. Що повинен зробити слідчий суддя при початку розгляду? 342. Процедура судового розгляду. Ну, судове засідання відбувається по правилам, по процедурам і правилам судового розгляду. Це знають всі. 342 стаття. У призначений для судового розгляду час головуючий відкриває судове засідання і оголошує про розгляд відповідного кримінального провадження. Секретар судового засідання доповідає суду, хто з учасників, викликаних та повідомлених осіб прибув у судове засідання. Встановлює їх особи. Секретар, не слідчий суддя. Перевіряє повноваження. Секретар, не слідчий суддя. Захисників і представників. З'ясовує, чи вручені судові виклики та повідомлення тим, хто не прибув. І повідомляє суд причини їх неприбуття, якщо вони відомі. Відповідно, якщо не дотримана 342 стаття, в контексті не дотримана, якщо хтось не отримав повідомлення, можливо ж секретар направляла, але підтверджень, як нам зазначає 136 стаття, підтвердження отримання особи повістки про виклик або ознайомлення з її змістом іншим шляхом. Частина перша. Належним підтвердженням отримання особою повістки про виклик або ознайомлення з її змістом іншим шляхом є розпис особи про отримання повістки. Я розпис не ставила, в тому числі на поштовому повідомленні. Не ставила. Відеозапис вручення особі повістки. Немає відеозапису. Будь-які інші дані, які підтверджують факт вручення особі повістки про виклик або ознайомлення з її змістом, до якого ми зараз дійдемо. Я нічого не підтверджувала. У випадках, якщо особа користується електронною поштою, я користуюся електронною поштою. Частина друга. Якщо особа попередньо повідомила слідчого прокурора, слідчого суддю, я вас не повідомляла, але в будь-якому разі будемо з'ясовувати, про адресу своєї електронної пошти надіслана на таку адресу повістка про виклик вважається отриманою у випадку підтвердження її отримання особою відповідним листом електронної пошти. Я не направляла. Відтак, 136 стаття має вичерпні дві частини.
І жодний пункт з цих двох частин секретарем судового засідання, я так розумію, в частині саме підтвердження отримання мною, може зараз ще щодо інших осіб така ситуація є, не дотримано. Жодного пункту. Так от, що повинен зробити слідчий суддя в розумінні закону, а не те, що ми робимо? Після відкриття судового розгляду, дотримання частини першої та другої правил судом та секретарем судового засідання, слідчий суддя застосовують наслідки 323 та 324 статті, якщо є підтвердження отримання по 136 статті. А саме, наслідки неприбуття підозрюваного обвинуваченого та наслідки неприбуття прокурора чи захисника. От якщо прокурор чи захисник не з'явився в процес, якщо він отримав повідомлення і в суду є такі відомості, відповідно застосовуються наслідки 324 статті. Що тут написано? Якщо в судове засідання не прибув за повідомленням прокурор або захисник у кримінальному провадженні, де участь захисника є обов'язковою, а ми всі розуміємо, особливо тяжкий злочин, явка захисника є обов'язкова. Хто хоче, клієнт не хоче, але якщо є захисник, поки не розірваний договір, явка є обов'язковою. Суд відкладає судовий розгляд, визначає дату, час та місце проведення нового засідання та вживає заходи до прибуття їх до суду. Крапка. В КПК прописаний алгоритм. Їм просто потрібно його знати та використовувати. Все просто. Виникає питання, чому мене, як захисника мого клієнта, може та інших осіб, зараз будемо перевіряти, не викликано в судове засідання? Та чому не застосовані алгоритм 324 статті частини першої? Враховуючи той факт, що мене не викликали в спосіб, не будь-який спосіб, я не повинна дізнаватися з Ютубу, я не повинна дізнаватися, от якщо я буду йти по вулиці, є в нас мода в правоохоронців повістки замість секретаря, опера засовують. То ти йдеш, а тобі їх просто під ноги кидають. Це зрозуміло, але незаконно. Так от, Верховний суд сказав, тільки належне є повідомлення після того, як виконана 136 стаття. Далі застосовуються наслідки. Якщо Якщо захисник не викликаний відповідно, а слідчий суддя не перевірить з будь-яких підстав, службове недбальство, халатність, непрофесійність, некомпетентність, просто не побачив, або секретар ввів в оману, таке теж може бути. Це буде називатись порушення порядку виклику в судове засідання. Відповідно до позиції Європейського суду з прав людини, зокрема в рішенні по справі Лочаніна проти України, неналежне повідомлення, неналежний виклик у кримінальному провадженні, порушення їх порядку з боку слідчих та судових органів є порушення права особи на захист, гарантованого як нормами Конституції України та Кримінально-процесуального кодексу України, так і Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Відтак, враховуючи, що мене взагалі не викликали в дане судове засідання, саме секретар судового засідання, тому що я не підтверджувала отримання викликів, а суд розпочав слухати, я так розумію, тому що, я так розумію, як мені от сказав декілька колег, поки була перерва, права озвучували, право відводу озвучували, там встановлювали осіб, виконували інші дії, хоча кодекс чітко передбачає алгоритм дій. Так от, я прошу саме з даної стадії, я розумію, що вже з точки зору слідчого судді, я як захисник в особливо тяжкому злочині маю право тільки на надання пояснень. Ну, це зрозуміло, але незаконно. Тому що, ну, як же каже кодекс, маю трохи більше прав. Частина 4 46, переходимо на частину 3 42 статті тощо. Так от, мною подані зауваження письмові на дії секретаря судового засідання слідчої судді Мицик ЮС до канцелярії. Я так розумію, хоча й без окулярів, але бачу, що бланк мій.
Так, вони передані, так.
Да. Відтак, я хочу їх озвучити відповідно. І, безумовно, я буду просити перевірити, так, щоб мені, або щоб мені та іншим учасникам повідомив суд, чи викликана я все ж таки належним чином, чи викликана, чи отримано мною підтвердження про те, що я знаю, що сьогодні судять мого клієнта в особливо тяжкому злочині. Я перебуваю на нагородженні Епіфанія, і я з Ютубу бачу, що в мене судять клієнта. Я закінчую з Епіфанієм і їду до Дарницького районного суду міста Києва. Не виконав свій духовний обов'язок. Так от, Хотілося б перевірити, яким саме чином я отримувала будь-які виклики на сьогоднішнє судове засідання. І взагалі, що тут слухається? Тому що, як я по останніх подій в даному процесі пам'ятаю, нас слухав Каліушко ФА, який постійно щось сказав незрозуміле і потім виключився. Я телефонувала секретарю судового засідання, телефонувала, але слухавку ніхто не брав. І знову ж порушили право на захист. Але до того процесу ми ще дійдемо, якщо він десь є. Але я, як захисник, мене взагалі не повідомили. І я приїхала розібратися. Так давайте по черзі, по порядку. Чи викликали мене в сьогоднішнє судове засідання? Як, коли, яким способом, яким змістом? Чи перевіримо його на дотримання частини першої статті 137 КПК України, а саме, чи направлено повістку про виклик, чи вказано прізвище та посада слідчого судді, який здійснює виклик, найменування та адреса суду та іншої установи, до якої здійснюється виклик, номер телефону, інший засіб зв'язку, найменування особи, ім'я яка викликається та її адреса, найменування номер кримінального провадження, в рамках якого викликається, здійснюється виклик, процесуальний статус, в якому перебуває викликана особа, час, день, місяць, рік і місце прибуття викликаної особи, процесуальна дія дії, для участі в якій викликаються особи, наслідки неприбуття особи за викликом і зазначення тексту відповідних положень закону. Це 138 стаття, в тому числі можливість застосування приводу та здійснення спеціального досудового розслідування чи спеціального судового провадження. Передбачені КПК поважні причини, через які особа може не з'явитися на виклик, та нагадування про обов'язок заздалегідь повідомити про неможливість з'явлення, підпис слідчого судді, який здійснює виклик. На дотримання оцих правил. Я прошу перевірити, давайте разом з вами перевіримо, тому що тут є одразу прекрасна стаття 138. Поважні причини неприбуття особи на виклик. Пункт 7, частина 1. Несвоєчасне одержання повістки про виклик. Але це якщо я її одержала. А я її взагалі не одержувала. Це є порушення порядок виклику, як нам зазначає ЄСПЛ. А в розумінні статті 9, частини 5 Кримінальне процесуальне законодавство України застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Якщо національне законодавство протирічить міжнародному, застосовується міжнародне законодавство, а не українське. Але до цього ми теж ще дійдемо. Я все ж таки хочу почути, що мені надали інформацію, маю право, клієнт же має право, має, перевірити, яким саме способом я викликалась, законний цей спосіб, так або ні. Якщо продовжили слухати, а я розумію, що, скоріше за все, продовжили, де мій підпис та повідомлення в розумінні зворотнього електронного листа з електронної пошти на виконання частини 1 та 2 статті 136.
Ви закінчили?
Так, поки да.
Так.